Житомирська обласна громадська молодіжна організація «Центр» відвідала найвідоміші місця Бердичева та району. У рамках програми вивчення культури та історії області члени цієї організації планують побувати у різних містах Житомирщини. Першим, куди приїхали, був Бердичів. Зв'язалися із головою міської громадської організації «Фенікс» Любов Трибун, яка провела житомирянам невеличку екскурсію. Аби гості краще дізналися про місто, говорить Любов, вона влаштувала історичний квест.
Ми зробили квест таким чином, що старі фотографії, старі місця Бердичева, потім коротка історична довідка, що то є. І кожній команді однакові були маршрути, однакові завдання, там вісім місць було. І їм потрібно було розгадати, що, що там знаходиться, скласти маршрут, такий, щоб оптимальний маршрут, тому що останнє місце, куди вони повинні були підбігти, це автовокзал наш районний, тому що ми від, вирушали до Озадівки. І в них все про все було п'ятдесят хвилин.
Очень-очень приятно нас встретили. Любовь, да, из громадской организации «Феникс». Вот, провела замечательный квест. Все сразу схватили, поняли, где что, как находится. Такое впечатление, что каждый, кто из нас еще приедет, уже знает, куда идти и не потеряется в городе точно.
Окрім історичних місць Бердичева, Любов Трибун показала житомирянам і один з найсвятіших осередків району – церкву Різдва Пресвятої Богородиці, що в селі Озадівка. Настоятель храму отець Ярослав розповів екскурсантам про історію будівництва Дому Божого, про його сьогодення та про значення релігії і церков у житті кожної людини. Також священник провів молебень за здоров'я молоді, помолився за них Господу. Зазвичай, каже отець Ярослав, прихожанами церкви є літні люди. Юнаки та дівчата не завжди розуміють, наскільки важливим сьогодні є відвідування храму.
Приятно видеть, что молодые люди из- даже с Житомира приехали в храм, помолились и прониклись той э, историей храма, прониклись э, о- о- духовными ценностями, о которые, как говорится, церковь несет э, м, и молодежи, и иным людям, потому что это важно. На сегодняшний день каждый человек должен з- з- задумываться а не только о, о мирской жизни, о том, э, как, э, значит, э, о каких-то о материальных ценностях, но и о ценностях духовных. То есть без духовных ценностей мы в в этом мире просто не выживем, как, как люди. Мы тем и а- отличаемся от иных существ, а, которые создал Бог, что мы имеем разум, имеем душу, а которая должна всегда быть э, напитана от- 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 Божьей благодатью и также ощущать э, себя сопричастной Господу.
Без е, духовності людина є порожньою. І е, в такі місця потрібно відвідувати, це є обов'язковим. Тим паче, що ця, що дана церква, вона е, є історичною пам'яткою, і духовним центром даного, даного села. І я гадаю, що і бердичівлянам варто було б приїхати.
Приємних вражень від поїздки залишилося дуже багато, говорять житомиряни. Деякі з них вже навіть обрали місця, куди б хотіли повернутися. Одне з таких – кляштор босих кармелітів.
Ми були знизу, ну там теж красиво, і ми хоч, я хочу вже побачити, коли перенесуть ікону, ту старовину наверх, і коли це буде там служіння проводиться, це буде дуже красиво. Там зараз всі ікони, всі ці, скажімо так, герби, всі вони якби ще ем, запаковані, але вже висять на своїх місцях. Тобто вже дуже красиво. Я представляю, як буде красиво, коли це вже буде все працювати.
Хотелось бы пройтись просто м, помедленнее везде, где мы были, потому что мы очень быстро пробежали по всем, ну, как бы получается, местам, так как у нас был квест, и мы не успели побывать и на одном месте очень долго. Мы б- буквально три-четыре секунды так вот постояли, понаблюдали и убежали, ну, фотографировались.
Інколи людина не помічає дива, що знаходяться просто перед нею, кажуть учасники екскурсії. На Бердичівщині, додають, таких див чимало, просто їх потрібно бачити.